Привіт! Нова загадка. Відповідь до попередньої ти можеш глянути в описі до відео. Якщо ти ще її не бачив, то спочатку спробуй її відгадати, а потім вже дивись відповідь. А ми починаємо. Я студент і живу окремо від батьків в гуртожитку. Проте сьогодні мама з татом вирішили поїхати в гості до родичів на кілька днів і попросили мене напередодні пожити в квартирі, приглянути за рослинами і котом Дональдом, якого я ще навіть не бачив. Напевно, мама просто хотіла похвалитись своїм новим улюбленцем. Я був тільки радий звалити з гуртожитку і пожити трошки в самотності і спокої. Я взагалі люблю їздити до батьків. Вони цікаві люди і намагаються бути мені і батьками, і друзями. Ми постійно спілкуємося на цікаві теми. Також поряд живе приємна сусідка, вона з мамою найкращі подруги, часто приходить до нас на чай з печенням і розказує, що там в світі робиться. Мама часто залишала на неї квартиру, щоб вона доглядала за рослинами, коли батьки їхали кудись. Я недавно змінив номер мобільного і тому подзвонив мамі і сказав, що це мій номер і що я вже їду додому. Вона записала його на листочок. Сказала, що ще не вміє прямо при розмові номер зберігати. Ех, це покоління завжди з технікою не ладить. Я мав приїхати за годину до того, як поїдуть батьки, але автобус зламався по дорозі та ще й розрядився телефон. Нарешті я приїхав. Піднімаючись по сходах, я побачив нашого сусіда знизу. Приємний чоловік, правда мовчазний. Я поздоровався з ним і пішов далі. Коли я прийшов, батьків вже не було, і ключа під ковриком не залишили. Благо я мав власний ключ від квартири. Коли я відкрив двері, помітив, що зверху спускається чоловік, весь блідий і бурчав собі щось під ніс. Я поздоровався, але він навіть не відповів, і пішов собі далі. Я зайшов, закривши двері зсередини. Біля стаціонарного телефона в прихожій я знайшов записку. Ми з татом тебе не дочекалися. Як приїдеш, то передзвони, я хвилююся. Їжа в холодильнику і не забудь покормити кота. Мама. Збоку лежав записаний мій номер телефону та моє ім'я напроти. Втомлено поставивши мобільний на зарядку, я набрав собі ванну. Люблю приймати ванну, особливо коли втомлююсь. В гуртожитку такої розкоші немає, а ця поїздка мене здорово вимотала. Поки ванна набралася, телефон вже трішки зарядився, і я вирішив вімкнути музику і повалятися в теплій воді, а потім вже подзвонити до мами. В результаті я заснув. Мене розбудив дзвінок на мобільний телефон. З переляку я відмінив виклик, але зразу ж дзвінок повторився. Дзвонили з невідомого номера. Але стоп! Придивившись на цифри, я впав в ступор і зі страху не міг навіть ворухнутись. Хтось дзвонив з нашого домашнього телефона. Хто це?